Російський Волгоград атакували українські дрони. Це паралізувало аеропорт. Росіяни поскаржилися на атаку дронів у Волгограді дев'ятнадцятого червня. Атака паралізувала роботу місцевого аеропорту. Про наслідки у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Губернатор Волгоградської області Андрій Бочаров заявив, що нібито російські сили відбили масовану атаку у Калачівському, Городищенському районах та у південній частині Волгограда. За його словами, обійшлося буцімто без постраждалих і пошкоджень. Атака паралізувала роботу аеропорту в Волгограді, а також у Калузі. Уночі запроваджувалися тимчасові обмеження на польоти. Міноборони Р Ф заявляє, що минулої ночі нібито збили вісімдесят один український дрон, дев'ятнадцять над територією Брянської області, сімнадцять над Курською, тринадцять над Смоленською, сім над Волгоградською, шість над Орловською, п'ять над Ростовською, п'ять над тимчасово окупованим Кримом, по три над Білгородською і Астраханською областями, два над Рязанською областю та один над Московським регіоном. Нагадаємо, що у Волгоградській області знаходиться нафтопереробний завод, який неодноразово був атакований навіть у цю ніч. Так, дванадцятого травня двадцять четвертого у мережі повідомляли про атаку на Волгоградський ен пе зе. Там виникла пожежа. Також, за даними джерел ер бе ка, у лютому двадцять п'ятого року дрони ес бе у та ес ес о атакували Волгоградський ен пе зе та Астраханський газопереробний завод. На заводі у Волгоградській області було пошкоджено установки первинної переробки. Цей ен пе зе переробляє майже шість відсотків усієї нафти в Росії. Атаки українських дронів по нафтопереробних заводах та військових аеродромах у Росії – це не просто тактичні операції, а стратегічний інструмент тиску. Вони завдають економічної шкоди, підривають логістику та військову інфраструктуру ворога, деморалізують російське населення та змушують Кремль перекидати ресурси вглиб країни, послаблюючи фронт. Також ці удари демонструють уразливість навіть глибокого тилу ер еф та змінюють сприяття війни. Тепер вона дедалі частіше приходить додому до окупанта. У довгостроковій перспективі це змушує Москву вибирати між посиленням захисту усередині країни та продовженням наступу за кордоном. І це може зіграти на користь України.